Ну що, вітаю всіх. Сьогодні неділя. Е, трішечки дощик закінчився, я ж таке е, вимутила їхати по грибочки. Ну, чоловік мій був і не проти, але додавалося ще двоє. Це люди, які вчора були у лісі, але все рівно вони і сьогодні хочуть. Це я з ними не дуже люблю, бо вони по лісу бігають, все топчуть швиденько, і потім їм хочеться додому. Але ми сьогодні ненадовго. Зараз поїдемо е, туди до річки Псел, туди по рядовочку, по гливи. Ну, я так, я так планую і думаю, ще по що. Ну, вже ж по- за опеньки, люди, я мовчу. <clears throat> Я вже відверто, хоч, хоч бери там по посилку за- замовляй, щоб тобі передали. Е, і що ще? А, по лілову ножку, по цю рядовку, лілову ногу або лепіста.
Синя ніжка.
Синя ніжка, да, їдемо, бо Владі дуже хочеться синю ніжку побачити. Ну, оце покажу, як щось знайдемо. У нас тут, оце, бачите, виїжджаємо з свого, це ж наш, наша дорога, випливаємо.
Випливаємо.
Ямеги страшні, наш цей голова, чи як він там, громади нашої, він, він сказав, що він тут щоранку їздить, йому нормально. Ну, я не знаю, може він тут, на чому він тут їздить, може він на бульдозері їздить або на тракторі, то йому й нормально. А ми... Що, я не так знімаю? Чуть сказала, що я не так знімаю, що не так. Ну, буду по- по-іншому. Все. Покажу вже з лісу. Так будете спочатку дивитися, так як я неправильно зняла, <laughs> а потім як правильно. Так, перша рядовочка пішла. Ось яка красунька. Чистюсінька. Далі ось іще. Ну, горіх хтось приховав, білка, мабуть. Тут його і залишимо. Людей немає, слухайте, всі ж доща це вже під'їли. Хотіли ж тут знайти синю ножку, щось не видно. Так, є, є, є. Дивимося ще уважно де. А дивіться, всі, що це ж коло мене стоять. А чого ти в чужій місцині збираєш гриби? Ти ж їх тут не знайшов, да? Та ладно, не помагайте, бо єдине, що погано з гілок льопає, але слухайте, то все такі дрібниці життя, оцей вже пропав ось згнив. Ага, ось іще бачу. Їх якщо не збирати, висновки такі, якщо їх не збирати, вони пропадуть. <laughs> Треба збирати. Так, а ось оце приховалося. А ну, йди сюди. Це там хто мені писав, щоб я менше базікала, більше показувала гриби. Ось, дивіться. Подивились? Красиві, да? Так. А ну, оце ось. Ось сюди ось вже аж розвернувся цей грибочок. А отут і отут.
Є. Беремо, зараз поодрізаю ніжки, бо грязнючі ж. А, в мене тут є працівник. Допо- до, помічничок. Допомічничок. Дивимося ще. Зараз туди доведеться лізти. Та нічого, поліземо. Аби було по що. Хочу сказати, отак от, знаєте, практично кожні вихідні їздимо, а щоб сказати, що там наконсервувала багато, ні. А ще як враховувати, що мені треба всім пороздавати, то взагалі чепухня. Да, Влада?
Угу.
Угу. Так, далі рушили в пошуках щастя. Ось ідемо прямо понад стежкою. Поховалися. Дивіться, які гарнюсінькі. Ну, все ж знову таки рядовочка ж тополева. Вон чистенькі. Це вже будуть у нас і, і засолені. Ну, будуть. Нашли шість грибів, слухайте. <laughs> Так. Сюди поки що ось. Прям красені стоять які. Мабуть, та не схоже на те, щоб черва. Ну, не схоже, да. І цей, і ось оцей. Десь начебто ще бачила. Не видно. Поки що не видно. Але будемо шукати. Такий дощуряка напустився, але ми не здаємося. Ось знайшли в траві, відкопали, і ось воно пішло, пішло і пішло. І треба обережно тут. О, диви їх тут, ось дивіться, аж куди. Ну нічого. Он де. Та ми зараз кошики наберемо та й поїдемо. І я бачу, що пагорби ще ось. Ось. У мене вже рукавиця мокра. Он, діти вже біжать назад. Пройшлися, казала їм, ідіть до машини. Ні, казала, не їдьте з нами взагалі. Оце мене найбільше.
Давать ключи вам? Да, я не буду.
Ну не будеш, іди до машини. Я ж сказала, сидіть в машині, ми зараз прийдемо.
Держите нож.
<coughs> Давайте, їм не треба ножі, ідіть. Ось ми зараз назбираємо, ми тут швидко. Ми швиденько, давайте, давайте. Грибники, оце треба було їхати. Казала, не їдьте, казала, не їдьте. А не, ми хочемо з вами, ми хочемо з вами. Ми теж хочемо, що ви такі хитрі, завжди без нас по ті гриби. Ну, такі ми хитрі, да. Хотіла відпочити. <laughs> Відпочинеш тут. Вчора Тайсон приїхала, ображався весь вечір на мене, що мене не було весь день. Сьогодні ці ображаються. Ні, так гарний припустився. Їхали взагалі вже було розпогодилося, ну нам так здалося, чи нам так хотілося.
Тю, а як люди на рибальці, правильно, там під дощурякою сидять. Ми ж хотіли ще на міст сходити, рибу подивитися. Дивіться, скільки. Матір Божа. Тільки оце в траві погано, знаєте чим? Починаєш їх, вони починають ламатися, вони і так крихкі. Ото, Людочки, ото мені дала Ірочка засіб, як мити, ну, для зеленух. Оце їх, якщо гаряченькою водою залєш, потім вони дуже гарно чистяться, їх потім, е, вони потім стають такі е, гнучкі і не ламаються. У мене вже аж за вухами лящить. А воно, мабуть, пішло, мабуть, я і кошика поставила. А ну, та, дивіться, он куди аж, аж отуди, отуди, отуди. Це все гриби, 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 гриби. Отут не наступити гриби, а тут, тут нема. Оце ось, гляньте, чого ніхто на них, чи нікому вони не, ну, не натрапив. Бо воно тут дуже листям позасипало і в траві їх практично і не видно. Дивіться, що робиться. Боже, їх тут такий гурт, місиво ціле. Гляньте, я їх не прогребу. А мені чоловік каже, ти допомагай. Думаю, та що тут? Ага. Ой, та ми їх не визбираємо, Юра. Так, нові санжари. Я вам там е, написала, е, там, де вигорів ліс. Ну що, ну до нас їдьте. Чи давайте я законсервую та вам передам. Поки ваш ліс відродиться, можна їздити, дивіться, до нас. Не так воно вже й далеко, але знаєте, як ото <laughs> шкурка вичинки не буде коштувати. Але ж і люди їздять є за двісті кілометрів по гриби чого. Ми самі раніше їздили і велику багачку. Он, дивіться, скільки. Гляньте, я їх це просто хоча б так повіддираю. Гляньте, що робиться. Тут що? Тут нема нічого. Юра, швидше ріж, бо дощ ляпає. <laughs> Тут.
Хотіли собі романтику?
Та гляньте, люди, оце я натрапила, оце мені дав.
Я натрапив.
Пардон. Ну, я б на другій стороні від дороги рвала, так самісінько. Гляньте, скільки, дивіться. А ну, тут далі. Гриби ж. Якісь ягоди, а це глід. Гриби. Та вони, люди, ми їх не визбираємо. І куди вони пошурували? Куди вони? Оце також вони. Та ще хоч, хоча б хоч дощ припинився. Ось таке, вроді, начебто, якщо зараз і сонце буде, і дощуряка ж ліпить страшно, ну такий неприємний. Ще й з дерев, гляньте, що. Ху-ху. Оце родини.
Диво прям якесь. Такі вже, знаєте, трішечки, звичайно, в траві вони не такі гарні, як попід деревами. Такі лопухи-переростки. Подивіться, що робиться. І воно пішло отак по колу, вон туди я бачу, це коло буде замикатися. Бо вони оці рядовки, вони досить часто групуються і вколо, і, і щось і навколо, і довкола. А ну ось сюди страшно вже йти. О, тут хоча б трішечки вище. Чи воно якісь інші сорти? Слухайте, є отакі ж в формі білого, дивіться, як схожий начебто. А, а є е, такі, ну, негарні, оці ж такі трав'яні, як лопухи. Ось, от, отакі мені подобаються. Ось дивіться, зараз я. О! Оце красень, такий тугий. Дивіться, по ньому можна і постукати, нічого не станеться. І ось, мабуть, якісь підвиди, я так думаю. А ну тут ще є. Та оце ж ось. Ось також. Квашня, дивіться. Ну, за, за, і помиються грибочки. О, розпався. Чого ти розпався, дурненький? Дивіться, які чистюсінькі. Ну, розпався, бо передавлений був. Ну, я його вже не буду брати. Так, а де ще? Бачу. Ви уявляєте, бачу. Це експрес у нас тур. <laughs> Швиденько зараз. О, тут також красень. А ну, дивимося, де ще, але я вже боюся й дивитися дуже. Бо в мене ще ж оце ж все. Оце все, отуди аж до кошика треба визбирати. А я вже ще й трошечки на... Ну, нічого. Не, на... не, не, не цукрові не розтанемо. Поки більше не бачу. Ну, пішла грузити. Оце все щастячко. Минуло десь хвилин двадцять. Локацію не міняли. Немає ніякого сенсу, люди. До висновку, до якого прийшли. Що, ми хотілося б якось би пошукати грибів, чи що? <laughs> У нас вже, ми ними вже он все, повний кошик, пакети, кажу, боже, вони це в пакетах взагалі перетрощаться, поки доїдуть, вони ж такі хрумкі, ламкі. І кажу, так, трішечки пройдуся, гляну. Це ось от, отут ось грибочки, ось, я помітку зробила, нібито вони там закінчувалися. Ні, вони не закінчуються. Ось, тут, до речі, гарніший сорт. Дивіться, які красені. Ось. Матір Божа. Якби хоча б дощ не лупив. Та він уже ніби начебто припинився, а така, ну вже ми вже ж мокрі повністю. У мене навіть он пуховик, дивіться, викручувати. Ну, не пуховик, куртка така дута. Можна викручувати. Дивіться. Пішли, пішли, пішли. І пішли, і пішли. <laughs> <laughs> У нас почалася істерика. Та ні, звісно, що це, це приємний момент. Я вже подякувала духу цього ліса, кажу, дякую тобі. Такий ти сьогодні щедрий, а він думає, вони все рівно пропадуть. Навіть якщо я скину локацію і залишу, вони вже отам пліснява в них пішла. Вони ж тут позадихалися в цій траві. Вон, подивіться, яка група. Ще дивіться зверху. Вони ж лізли з землі, ще й грязюка. Оце місимо цю глину і збираємо. І думаю, оце я додому їх припру, це мені ще перемию це після отак, отак, отакого. Вони ж то зразу так чистенькі, от, от вирила чист, чистесенький. Я міняю місця, ходю отак, то там, то там, щоб якесь хоч різноманіття було, ну, в пейзажі. Погано, слухайте, їх дуже ріже трава. Бачите, ламаються он як. В траві вони, як вони тут взагалі вилізли, трава така густюща, чи тут ніхто її не косить, я не можу зрозуміти. Ну, ну ці ось нормально випадають. А то скільки вже і наламали, і багато дуже пропало, бо там, бачите, пліснява образується, на них оце всі вони в цій плісняві. А так немає, немає жодного навіть червивого. Он мене Юра запитує, каже, за скільки оце вони виросли? Так кажу, звідки я знаю? Треба почитати. Ні, ну ви уявляєте? Я вже боюсь цю траву займати. Хоча б діти прийшли, допомогли, пішли ж в машину, сидять же ж. Казала не їхати, ну воно ж не доведеш же ж. Так <clears throat> Юра каже, попереламують усі гриби, це, це точно. Он. Наша Влада так любить рядовочку збирати. Вона каже, я їх так люблю збирати. Ну ось, он дивіться, куди не грибни рукою кругом. Я вже ту рукавицю зняла, вона, вона мокра, вона така, знаєте, з, з тканини, з такої, ото що там ними там роблять для сантехнічних робіт. Я так зрозуміла, що вона в наборах іде з, з сантехнікою. То мені були презентували, ну все вже. О, відчуваю, що і тут ще є. Є. Так, цей гурт начебто, може, люди, може так не робити. <laughs> Я тут стою на клаптику на такому. О, ще є. Ну, це ж бачите, отак, отак можна було б і швидше їх, так тоді ж будуть взагалі всі попереламувані. Доводиться отак ще їх і обережно так. Є. Збираємо гриби. Новий метод. Називається мацати. Отак намацали, <laughs> воно чути.
Оце десь близько години, да? Сиділа на одному місці. Оце, як сказав чоловік, тут квадрат. Ну що квадрат, мені здається, що це коло. <laughs> п'ять на п'ять, люди. Е, он кошик. В нього пакет оце такий здоровецький, е, отой мега. Та я не знаю, мабуть, тут відр... Та як його нести? Відра два. А, треба нести обережно, е, тому що все перетовчеться ось іще. Це просто. Я, е, ну, такого ми ще дива не збирали. І щоб скільки. Єдине, що треба наступного разу брати з собою кошики, а то так, та ми ж не розраховували. Оце на оцій галявинці, от уявіть. Тобто ми ніде не походили більше, ну, це тут більше години просиділи, та, мабуть, годину, і просто їх в траві різали. Звісно, що їдуть вони отакі з травою, грязнульки, бо ми, на, ми наскрізь мокрі, немає часу, коли дуже це все перебирати, будемо вже перебирати вдома. І от дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять відер. Оце на оцій діляночці. Оце вам і погуляли по лісу називається. Та ні, Юра, хватить вже шорхати все. Достатньо на сьогодні. Дякуємо Богу за те. Все, їдемо додому. Отакий у нас врожай. А вам дякуємо, що були сьогодні з нами на грибалці. Люди просто подивилися та й полягали собі, <laughs> знаєте, в теплому ліжечку, а мені зараз це ще все перебирати. Ні, я тут трішечки поділюся. Я не настільки я вже й дурна і гаряча. <laughs> Щоб оце все, мене ж вдома ще ж гриби чекають, зеленухи. Тому е, всім кажу до побачення, щиро дякую, всім бажаю міцного здоров'я і до зустрічі. Хотіла сказати, на грибальці. Ні. Далі буде відео, як мариную. Гаряча, гаряча засолка, попросили. Все. Пока.